Слава Ісусу Христу! Що Христос в мені, Христос в вас, Христос в кожному з нас, і справді Він наповняє наше життя. Наше життя, воно повне Божої благодаті, повне Божої милості. І я впевнений, що нікого не потрібно переконувати в цьому, бо справді, коли ми глянемо на своє життя, ми бачимо, як добрий і милостивий Господь. І те, що ми маємо сьогоднішній день, написано, що цей день сотворив Господь. А раз Господь дозволив, щоб я і ви ми жили в цьому дні, це означає, що цей день сотворений для нас. А раз він сотворений для нас, це означає, що в цьому дні в Бога є добро для нас. І я знаю, що Він же сьогодні для когось щось дає. І я знаю, що на протязі дня Він буде продовжувати давати, тому що ми вже сьогодні чули, що наш Бог, Він є щедрий, Він не є скупий Бог. Інколи ми з вами є скупі і такі, знаєте, розраховливі люди. Ми розраховуємо, чи добре дати, чи не добре дати, чи добре благословити, чи мені буде вигідно, чи коли я дам, мені віддадуть. Ми доволі часто, знаєте, будуємо свої відносини на основі якихось розрахунків. З тим мені вигідно дружити, бо з нього можна щось взяти. А з тим мені не вигідно дружити, бо йому постійно треба щось давати. Звичайно, що завжди ми будемо вибирати тих людей, з яких нам є певна користь, з якої дружби є певний результат, а не тих людей, яким постійно потрібно буде щось від нас, а з них ми нічого не зможемо взяти. Це є такі, знаєте, людські стандартні відносини. Але коли ми дивимося на Бога, ми бачимо, що Бог зовсім не такий. Бог нас спас, Бог нас прийняв в своє царство, написано, що вирвав нас з влади темряви і переставив до царства свого улюбленого сина, а це означає, що ми сьогодні в царстві улюбленого сина. І Бог нас спас, абсолютно не керуючись ніякою користю, тому що Він прекрасно розуміє, що з мене і вас для Бога ніякої користі може не бути. Тому що яка може бути користь для Творця із творіння? Навпаки, спасаючи нас, Бог знав, що з нами ще будуть проблеми, Бог знав, що з нами ще будуть клопоти, Бог знав, що ми з вами ще будемо капризувати інколи, як маленькі діти, і нас треба буде терпіти. Бог все це прекрасно знав. Бог знав наш початок, і Бог знає наш кінець, Бог знає нашу середину, але попри те все Бог не ризикував, а Бог точно знав, кого Він спасає. Бог точно знав, на що Він йде, і керуючись милістю, і любов'ю, і бажанням для нас свого величезного добра, яке Він нам може дати і дає, Бог пішов на цей крок, послав свого Сина і спас нас не на основі якихось розрахунків, не на основі користі, як це буває в нас людей, але на основі своєї великої милості. І сьогодні на основі Божої милості Бог продовжує нас благословляти. Бог продовжує про нас дбати, посилаючи сьогодні для нас слово потіхи, яке має владу і силу втішити кожне серце. Я читаю Боже Слово, це є перша книга Самуїла, це є останній вірш 15 розділу, і будемо переходити до 16. «І більше не бачив Самуїл Саула аж до дня його смерти, та Самуїл сумував за Саулом, а Господь жалкував, що настановив був Саула над царем на Ізраїля». Бачите, той сумує, людина, Божий чоловік, який має справу з Богом. З іншої сторони, Бог жалкує, що поставив Саула на царство. І знаєте, так виглядає, і так по-людськи, і ми навіть так сьогодні з моєю дитиною говорили, і вона до мене каже, ну що не міг Бог почекати на Давида? Тому що я припускаю, що коли Бог поставив Саула на царство, Давида ще не було. Тому що Давид був приблизно ровесник сина Саула, Йонатана. Але так як ми прекрасно розуміємо, що не було Давида, і знаєте, в дитячій голові народилася така ідея, що було не почекати, що було не вибрати когось кращого, на наш погляд. Адже ми знаємо, що Бог, Він є серцезнавець, Бог, Він є знавець нашого початку, як я вже сказав, і Бог є знавець нашого кінця. І так, знаєте, виникає в нас думка, ну раз Бог пожалкував, навіщо Він поставив Саула? Хіба не було гідних і кращих кандидатур на той час? І ви знаєте, дивлячись на діло і на справу Божу, так виглядає, що справді не було на той час гідних і кращих кандидатур. А знаєте чому? Тому що ми інколи думаємо, що перше за все, що робить Бог, Він робить це на користь для себе. Але якщо дійсно подивитися справді на справи Божі, ми побачимо, що все, що робить Бог, Він завжди робить на користь для людини. І справді, коли подивитися на життя Саула, для ізраїльського народу це був хороший, якісний цар і полководець. Тому що на час, коли Бог вибрав для Ізраїля Саула за царя, Ізраїля роздирали на шматки інші народи. Ізраїль особливо потерпав від филистимлян, які приходили, вбивали, які приходили, все робили для того, щоб Ізраїль був немічний, і вони до того привели Ізраїля, що в Ізраїлі навіть зброї не було, вони навіть не мали чим воювати, бо написано, що Саул і його син Йонатан мали двоє мечів. Все, оце була зброя на весь Ізраїль, і з чим воювати?
Але через Саула Бог сильно і потужно підніс Ізраїля, давши йому ряд великих і потужних перемог. І навіть ми бачимо за останню перемогу, де Бог йому казав по-інакшому поступити. Саул хоча поступив по-своєму, але це була величезна перемога, де був переможний сам цар филистимський. Що ми бачимо з цього? З однієї сторони так, можливо, по характеру, можливо, по поведінці, по справах Саул Богові не підходив, тому що Бог прекрасно знав, які будуть справді далі діла Саула. Але Бог виходив з позиції, що на цей час це була, можливо, в політиці, в керівництві найкраща людина, яка послужить тим, що допоможе Ізраїлю вибратися з того зубожіння, вибратися з того позору, стати і зайняти на той час ці геополітичні ситуації своє найкраще положення. І тому, знаєте, Господь в першу чергу, коли Він що-небудь робить, Він керується добробутом для людини. Він керується добробутом для своєї дитини, тому що Господь переживає, щоб його дітям було добре. Адже ми з вами теж є батьки, і коли в нас є діти, ми переживаємо, щоб нашим дітям було добре. Інколи ми лежимо на своїй постелі і ми не можемо заснути, бо ми переживаємо за майбутнє. Ми бачимо, яка ситуація, ми чуємо різні прогнози, що говорять, що буде ще гірше, і ми думаємо, і ми не думаємо вже за своє майбутнє. Ми думаємо за майбутнє наших дітей, тому що ми хочемо, щоб майбутнє наших дітей було краще, аніж наше. Але ми прекрасно розуміємо, що дуже сильно вплинути на майбутнє наших дітей ми не можемо. І ми лежимо, і ми не можемо спати. І дуже добре, коли ми в такому положенні звертаємось до Господа і наших дітей віддаємо Господу, знаючи, щоби як би що не розвивалося, які би не були настрої в суспільстві, як би воно не йшло, чи добре, чи погано, коли наші діти, вони в руках Господні, ми є спокійні. Тому що ми знаємо, як Господь подбав про мене і про вас, Він обов'язково подбає про наше майбутнє. Тому що Писання говорить, що я не бачу праведника опущено, а насліддя його, щоби ходило з простягнутою рукою. Такого не було, і Господь подбає про мене і про вас, щоби такого не було. І тому, коли Господь що-небудь робить, Він керується над тим, щоб людині було добре. І тому, знаєте, Бог якоюсь мірою готовий терпіти Саула для того, щоб піднести Ізраїля з зубожіння і благословити через цього чоловіка. Але історія на цьому не закінчується. 16 розділ, перший вірш. «І сказав Господь до Самуїла, аж доки ти сумуватимеш за Саулом? Та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою, та й іди, пошлю тебе до віфлеємлянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його».
Сьомий вірш. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість росту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина, чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава, і привів його перед Самуїла, та той відказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шаму, та Самуїл сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла, і сказав Самуїл до Єсея: цих не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав, що зостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли, приведи його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав, і він привів його, він був рум'яний, гарний очима і хорошого стану. А Господь сказав Самуїлу: вставай, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його, і дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня і надалі. А Самуїл встав і пішов до Рами. Біблія нам показує двох людей. Двох неідеальних людей. Адже ми знаємо, що Бог він помазав Давида замість Саула. Бог сказав свого часу до Самуїла таке свідчення, що Давид – це буде чоловік по серцю моєму, який виконує усю волю мою. Але вже ми з вами сьогодні, коли читаємо Біблію і дивимося на Давида, ми бачимо, що далеко цей чоловік не був ідеальним. Він теж добряче вмів начудити. Він теж добряче вмів порушувати Божий закон. І ви прекрасно знаєте ці випадки, де Давид реально, думаючи, що це скрито, що ніхто цього не знає, хоча сьогодні богослови пробують його оправдати в його ділах, але Біблія показує нам, що Давид зробив те, що не слідувало робити, чому закон був проти, і більше того, за цей вчинок люба людина в ізраїльському народі мала бути побита камінням, чим не був покараний Давид. Тобто ми бачимо, що Давид, він теж був далекий від ідеалу. Але чому Давид, він більше сподобався Богу, аніж Саул? Чому Давид саме прийшов на зміну Саулу, якого Бог відкинув, якого Бог відсторонив і поставив Давида? Якщо ми подивимось на Давида, окрім того, що в його житті теж було маса помилок, це не був чоловік, на якого би хтось подивився і сказав, оце справді чоловік царського, наприклад, роду, чи подивитися на нього і можна сказати, що оце є цар.
Бо коли почали до Самуїла приводити дітей Єсея, знаєте, чому приводили з першого? Тому що в Ізраїлі була така традиція, що первенець унаслідує все. І тому це було логічно батькові подумати, що їхній старший син, він мав би стати царем. Але ми бачимо, що перейшли до останнього, і тільки останній став царем. Знаєте, доволі часто, коли дивишся на Бога і на його рішення, і здається, справді якісь дивні ці рішення. Боже, ти знав, ким стане Саул в кінці кінців? Нащо ти його поставив? Боже, подивися, який статний Еліяв, як він гарно виглядає, ну це якби дуже виглядає так по-царському, чому ти його не поставив, а взяв якогось молодого Давида, про якого ніхто не знає, про якого, можливо, навіть забули, аж згадали, коли вже 7 синів перейшли, згадали, що в них є Давид біля овець, який займається, можливо, однією з найкращих професій того часу, якого послали десь хто зна де, між вовки, між леви, між ведмеді, тобто небезпечна робота, його безпекою не сильно там і переймалися. І Бог бере цього чоловіка і ставить собі на царство. І ви знаєте, в Давида одна була дуже така хороша риса, якої не було в Саула. Бог про нього свідчив, що це буде чоловік, який виконає усю мою волю. Ви знаєте, що до Саула і до Давида говорив Бог. І напряму, і через пророка. Но Саул починає ігнорувати Божі слова. Саул починає не звертати уваги на Божі слова, а навпаки, свої власні рішення він ставить вище Божих слів, які говорить для нього Господь. А ми знаємо, що коли Господь говорить, Він завжди говорить для людини на добро. Інколи доволі так буває, що Господь говорить наперед, в наше майбутнє. Ми думаємо, навіщо Бог нам це говорить, навіщо нам ці слова, навіщо нам їх слухати, адже це якось би не актуально для мого сьогодення. Але буває так, що Бог говорить на майбутнє, і прислухавшись до цього, ці слова в майбутньому нам принесуть користь, і не тільки в майбутньому, але й в нашому сьогоденні. І тому Саул власні рішення ставив вище того, як говорив Господь. Хоча, можливо, це виглядало стратегічно правильно, хоча, можливо, це виглядало політично правильно, не зразу вбивати царя, а от всім показати, от який я мужній і мудрий, я переміг царя. Але Бог сказав по-інакшому. В свою чергу Давид, він не був таким чоловіком. Коли до Давида говорив Господь, Давид, він завжди прислухався до слів Господніх. Давид, він завжди реагував на слова Господні. Так, він порушував закон. Так, бували моменти, що він переступав закон. Но коли до нього говорив Господь, серце Давида, воно завжди було відкрите. Ви знаєте, Бог, він хоче, і навіть написано в цьому тексті, що Бог не дивиться на обличчя, Бог говорить до Самуїла, але Бог дивиться в першу чергу на серце.
Бог хоче, щоб моє і ваше серце, воно завжди було відкрите до Нього. Знаєте, одного разу апостол Павло говорить таку знамениту фразу: «І вже не я живу, не мої рішення живуть, не мої правила живуть, не мої поняття живуть, не те, як я хочу». Але апостол Павло говорить, але проживає в мені Христос. Тобто я живу, як веде і провадить мене Христос. Я живу в повному підпорядкуванні Христу. Я живу в повному смиренні Христу, тому що я розумію, та, як мене веде Христос, це є найкраще. І тому апостол Яків, він говорить такі слова, що Бог гордим противиться, що ми бачимо, сталося з Саулом, але смиренним дає благодать. Смиренні люди – це ті, які дійсно чують голос Божий, і вони говорять, що те, що говорить Господь, воно краще моїх рішень, воно краще моїх поглядів, воно краще моїх розумінь. Це не означає, що це досконалі люди, що це безпомильні люди, але це означає, що це люди смиренні, які реагують на те, що до них говорить Господь. І вони приймають правильне рішення, правильно відреагувати на Божі слова, бо розуміють, що коли до тебе говорить Господь, коли Він тобі кудись вказує, коли Він тобі на когось вказує, коли Він тобі щось вказує, Він говорить це тільки з тої позиції, щоби тобі було добре. Бог ніколи не говорить з позиції власних амбіцій, щоби задовольнити якісь власні бажання. Тому що Господь – це є самодостатня особистість. Господь завжди говорить до мене і до вас. І закликає мене і вас до повного підпорядкування в смиренні, в покорі Його словам, розуміючи, що це мені і вам принесе ще більше добра, окрім того, що Бог нам вже дав. І Бог хоче ще давати. І Бог хоче ще вести. І Він хоче, щоб я і ви, ми були дійсно люди, які смиряються під потужну і сильну руку Господню. Рука Господня, вона ніколи не тяготить. Рука Господня, вона ніколи не томить. Рука Господня, вона ніколи тебе не веде до страху і до тривоги. Рука Господня ніколи не гнітить тебе, не робить тебе рабом. Бо інколи, знаєте, ми люди, ми не любимо, щоб нами хтось керував. Ми не любимо, щоб нам хтось вказував. Знаєте, навіть на основі того народилась така течія, як фемінізм, тому що жінки їм надоїло, щоб їм чоловіки вказували. Але Господь – це не така особа, яка хоче подавити твою волю. Господь – це особа, яка веде тебе. Тому що знає твоє майбутнє. Тому що знає, що тебе чекає завтра, чого ти не знаєш. Тому що знає, що тебе чекає в ближчому чи в дальньому майбутньому, але ти його не знаєш. І Він закликає тебе і мене, і кожного з нас, щоб ми відкривали свої серця, і наші серця, вони були повні смирення і покори тому, що до мене і до вас говорить Господь. Тому що Смиренні люди, вони завжди отримують благодать. Гордості, як такій, Господь противиться. Ну це не означає, що коли людина проявляє гордість, Бог знервувався і відкинув її. Це ми з вами, люди, можемо знервуватися. Повірте, в Бога є багато терпіння. Саул почав ще задовго до того, як його відкинув Бог, він почав проявляти гордість. Це було, знаєте, не один випадок. Але Бог його не відкинув за один випадок, Бог багато разів працював над його серцем. І так само, коли Господь бачить, десь в нас є гордість, де ми власні рішення ставимо вище рішень Божих, думаючи, що ми десь, можливо, мудріші за Бога. Знаєте, що Бог буде робити? Бог буде працювати над нашим серцем. Бог буде інтенсивніше до нас говорити. Якщо треба, Бог буде голосніше до нас говорити. Це як ми з вами, батьки, якщо ми бачимо, що діти не розуміють зрозумілої мови, що ми робимо? Підносимо голос. Ну, не дочувають наші діти. Треба піднести голос. А коли підносимо голос, діти нас починають вже краще чути. Інколи Бог, Він підносить голос в свій метод, в свій спосіб, щоб ми з вами почали краще чути. І наше серце розположилося до смирення. Наше серце розположилося до покори словам, які Господь говорить до нас, які для мене і для вас принесуть тільки добро і нічого, окрім добра, тому що в Божих словах немає зла. В Божому те, що Бог говорить до нас, а Бог різними способами зрозумілими говорить до нас, в цьому всьому немає ніякого зла. В цьому всьому є тільки добро, тому що мені і вам Господь бажає добра. Бажаю собі, бажаю вам, щоб ми не були гордими людьми, щоб ми були людьми, які відкриті до Божого голосу, щоб ми були людьми, які відкриті до того, що до них говорить Господь. І ми будемо бачити ще просто більше Божої благодаті в своєму житті. Будемо бачити велику і потужну Божу благодать. І я не раз це говорю і не перестану говорити, щоб ми зрозуміли, що Божа благодать – це невичерпна дія. Її неможливо вичерпати, вона не може закінчитись, не можна сказати, що все, вона закінчилася. Ні. Божа благодать, вона невичерпна для мене і для вас. І Господь хоче, щоб ми всю її прийняли, щоб ми всією нею користувалися, і ми просто задовільнялися тим, що для мене і для вас має Господь. А повірте, наш Батько, Він є багатий і Він є щедрий до кожного з нас. Я би хотів, щоб моє і ваше серце, воно було налаштоване на смирення перед тими словами, які до мене і до вас говорить Господь. Ми зараз йдемо з вами до молитви, і давайте ми будемо молитися, казати: Господи, якщо в мені є гордість, Я десь вважав себе кращим за тебе, можливо, я так не говорив, але мої поступки, моя реакція на твої слова так про це говорила. Господи, звільни мене від цього. Бо інколи буває, знаєте, гордість вона стає звичкою. А коли щось стає звичкою, від цього вже потрібно звільняти. Давайте ми скажемо: Господи, звільни мене від цього. Адже гордість, вона не дає людині спокою, вона навпаки обтяжує людину, тому що це не Боже, а все, що не Боже, воно обтяжує людину. Господи, звільни мене від цього. Я хочу, щоб моє серце було вільне. Я хочу, щоб моє серце, воно було спокійне. І я хочу, щоб моє серце наповняло те саме смирення, з яким прийшов на цю землю Ісус Христос. Подивіться, з яким смиренням Христос ходив, його покликали, Він пішов. Він не казав, хто я такий, що я маю йти до тебе. Ти прийди до мене. Хто я такий, що я маю тебе слухати? Ти мене слухай, але будучи серед людей, будучи хоча в людському тілі, залишаючись з Богом, Христос ходив повний смирення, бо Він розумів, що Отцю це приємно. І Він прийшов для того, щоб служити людям. І оце була Божа воля, щоб послужити людям. І тому зі смиренням Він ходив і служив людям. І тому сьогодні нехай наша молитва буде: Христос, наповни нас своїм смиренням. Адже ми самі по собі його цього не доб'ємося. Ми самі по собі не знаю, чи ми це в собі якось виховаємо, як якусь рису. Адже це духовна риса, це риса Божа, це риса Христа. Але ми сьогодні маємо право молитися: Христос, звільни мене від всякої гордості і наповни мене всяким смиренням, щоби Твоя благодать, яку Ти маєш ще на моє життя, вона сильно і потужно примножилась. Амінь. Молимося.